Всім привіт! Сьогодні поговоримо на досить таки важливу тему, так як модальні дієслова використовуються постійно і вони допоможуть вам збагатити ваше мовлення, так як за їх допомогою можна комусь дати пораду, покритикувати когось, дозволити щось чи заборонити. Але так як практично кожне з них має декілька значень, дуже легко заплутатися в тому, що, де і коли треба вживати. І тому я пропоную сьогодні вам разом в цьому розібратися та подивитися на всі значення основних модальних дієслів, які вам потрібно знати на початковому рівні, те, як ми будуємо з ними речення, та подивимося на багато прикладів для того, щоб краще все зрозуміти. І якщо ви бачите мене вперше, то мене звати Аліна і ви на каналі Ізі Інгліш, тому що англійська не має бути складною. Почнемо з того, що розберемося, що таке взагалі модальні дієслова і чому є якась окрема група дієслів. Отже, модальні дієслова – це слова, які фокусуються не на самій дії, а, скажімо так, на її оцінці. Під оцінкою тут мається на увазі ймовірність цієї дії, необхідність, дозвіл, заборона тощо. Чим відрізняються модальні дієслова від інших дієслів? Перше, тим, що вони мають лише одну форму. Тобто це означає, що ми до них не можемо додавати жодні закінчення, вони не мають минулої форми і вони вживаються лише в теперішньому часі. Ну, крім деяких винятків. Також модальні дієслова завжди вживаються з іншими дієсловами, які в свою чергу стоять лише у базовій формі. Під базовою формою мається на увазі те, що ви бачите у словнику, без жодних закінчень. Тобто, наприклад, go, а не goes чи going. І також ми ніколи не вживаємо to з модальними дієсловами. Знову ж таки, крім деяких винятків. Отже, тепер давайте розберемо кожне з модальних дієслів по черзі. Найпопулярнішим дієсловом є can, яке у своїй заперечній формі звучить як cannot. А якщо скорочено, то can't – це американська вимова, або can't з довгим а – це британська вимова. Слово can має такі значення. Перше – це здатність, тобто ми перекладаємо його як могти. Наприклад, I can meet with you at eight p m, я можу зустрітися з тобою о восьмій, або I can't talk to you, I don't have time. Я не можу з тобою говорити, у мене немає часу. Друге значення – це вміння. Наприклад, I can speak German, я вмію говорити по-німецьки. Або I can't drive, я не вмію водити машину. А ще ми використовуємо слово can, коли ми щось просимо чи запитуємо дозволу. Наприклад, can you call me back in ten minutes? Ти можеш мені подзвонити через десять хвилин? І ви можете відповісти yes, I can, не відповідаючи повним реченням, тому що і так зрозуміло, що мається на увазі yes, I can call you in ten minutes. Або якщо це заперечення, то no, I can't. Ще один приклад: can I have a pizza for dinner? Можна мені піцу на вечерю? І відповідь така ж сама yes, you can або no, you can't.
Can I join, Dad? Can I, can I, can I?
Наступне слово – це could, яке у запереченні виглядає як could not або скорочено couldn't.
І воно дуже схоже на can, тим, що це здатність чи вміння, але у минулому часі. Наприклад, I could swim when I was ten. Я вміла плавати, коли мені було десять. Або I couldn't come because I was really busy. Я не могла прийти, тому що я була дуже зайнята. Ось це той виняток, коли модальне дієслово використовується у минулому часі. Але слово could може використовуватись також і в теперішньому часі. Наприклад, коли ми говоримо про ймовірність того, що зараз відбувається або станеться в майбутньому. Наприклад, she could be at home now. Вона може бути вдома зараз. Тобто, можливо, вона вдома зараз. Якщо говоримо про майбутній час, то можемо сказати, наприклад, the weather could get worse. Погода може погіршитися. Або, можливо, погода погіршиться. Ще одне значення слова could – це те, що ми також можемо щось попросити або запитати дозволу. Але відрізняється від can це тим, що could більш вічливий спосіб попросити. Наприклад, could you help me? Чи не могли б ви мені допомогти? Але на це питання ми можемо відповісти, тільки використовуючи слово can. Тобто could you help me? Yes, I can або no, I can't. Тобто ми не відповідаємо на прохання зі словом could. Наступні слова – це may і might, які у запереченні виглядають як may not і might not. Ми їх не скорочуємо. І перше значення цих слів – це ймовірність. Ви можете запитати, що could використовується для ймовірності. В чому ж тоді різниця між could, may і might? Насправді вони між собою дуже схожі, і ми можемо їх взаємозамінювати. Тобто ви можете сказати we could be late, we may be late чи we might be late. І вони всі будуть означати, можливо, ми запізнимося. Тобто тут різниці, по суті, немає. Також ми можемо вживати ці слова у запереченні, коли ми думаємо, що, можливо, щось не станеться. Наприклад, she may not come on time. Можливо, вона не прийде вчасно, чи вона може не прийти вчасно. І ми використовуємо may, щоб запитати дозволу в таких більш формальних ситуаціях, можливо, в якомусь професійному контексті. Наприклад, May I leave early today? Можна мені сьогодні піти раніше? І відповідь на це запитання може бути yes, you may або no, you may not. Наступне слово – це must, яке у запереченні виглядає як must not чи mustn't. І воно використовується, щоб передати зобов'язаність або необхідність. Але ця необхідність, вона така більш суб'єктивна. Тобто, коли ви самі щось вирішили зробити, а не вас змушують якісь обставини. Наприклад, ви хочете кинути курити, і ви можете сказати I must stop smoking. Я мушу перестати курити. Або, наприклад, це може використовуватись, коли ви кажете комусь ти мусиш перед ним вибачитись, you must apologize to him.
Це теж ваше суб'єктивне рішення. Також ми використовуємо must, коли ми даємо якусь сильну рекомендацію. Наприклад, ви подивилися фільм, який вам дуже подобається, і ви комусь кажете: "You must watch this movie". Ти просто мусиш подивитися цей фільм. Заперечну форму mustn't ми використовуємо для заборони, але не тільки суб'єктивної, а будь-якої. Наприклад, you mustn't make noise after ten p m. Не можна шуміти після десятої вечора. Наступне модальне дієслово — це have to. І воно дуже цікаве тим, що воно використовується не так, як модальні дієслова, тому воно називається semi-modal, тобто напівмодальне дієслово. І воно вважається напівмодальним дієсловом через те, що воно використовується в реченні, як і будь-яке інше звичайне дієслово. Тобто ми кажемо I have to або he has to. У запереченні це I don't have to чи he doesn't have to. У запитанні ми кажемо do I have to або does he have to. Have to також використовується для зобов'язаності, але ця зобов'язаність вже з'являється, коли вас щось ззовні змушує, тобто закон, правила чи графік, наприклад. I have to be at work at nine. Я маю бути на роботі о дев'ятій. Це не ваше рішення, це такий графік. Також, коли ви дивитесь, наприклад, фільм, ви можете почути такі форми, як I have got to, чи скорочено I've got to, яке у свою чергу може скорочуватися до I gotta. І всі вони мають те ж саме значення. Наприклад, I gotta go – я мушу йти.
I gotta go.
Отже, ми розібралися, що must і have to мають дуже схожі значення, тобто вони обоє використовуються для зобов'язаності, але у своїй заперечній формі вони дуже відрізняються. Тобто mustn't – це заборона, але якщо ви кажете I don't have to, то це вже не заборона, це відсутність зобов'язаності. Тобто щось робити не потрібно, не обов'язково. Наприклад, I don't have to wake up early on the weekend. Мені не треба вставати рано на вихідних, тому я можу довше поспати. Також, якщо ви хочете запитати, чи вам потрібно щось зробити, то ви використовуєте do I have to. Наприклад, do I have to come earlier? Чи треба мені прийти раніше? І останнє дієслово на сьогодні — це should, яке у своїй заперечній формі виглядає як should not або shouldn't. І ми використовуємо це слово, щоб дати комусь пораду. Наприклад, you look tired, you should have a rest. Ти виглядаєш втомленим, тобі треба відпочити, чи краще тобі відпочити. Shouldn't ми використовуємо, коли ми вважаємо, що щось комусь робити не варто. Наприклад, you shouldn't eat so much chocolate. Краще тобі не їсти стільки шоколаду. Також ми використовуємо should у запитанні, коли ми хочемо попросити пораду. Наприклад, should I call him? І це означає, може мені йому подзвонити? Тобто, як ти думаєш, мені варто йому дзвонити? Або у ситуації, коли ми взагалі не знаємо, що робити, ми можемо запитати what should I do? Що мені робити? Отже, на сьогодні це все. Сподіваюся, це відео було вам корисним та цікавим. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До наступних зустрічей!